Друзі, всім привіт! З вами ваше улюблене залежне медіа. Несерйозне і суб'єктивне. Несерйозне залежне медіа. Хто лікар? Сьогоднішня наша тема – це квартирники. Що це за явище і чи є вони рудиментом радянського минулого? Отже, друзі, в принципі, ключовим запитанням цього відео, чи є квартирники рудиментом радянського минулого. Квартирники є рудиментом радянського минулого. До нових <laughs> До нових зустрічей. <laughs> Все, це відео буде просто тік-ток. В принципі, виходячи навіть з назви, однією з головних тез квартирників є те, що захід має бути неформальним. Виникла ця вся штука в Радянському Союзі, оскільки радянська влада душила будь-які прояви неофіційного мистецтва, і будь-які незалежні артисти, ну, просто не мали змогу виступати, бо їм хочеться. Ні, там була ціла складна система, просто так виступати не можна було. Власне, наштовхнуло мене на ідею цього відео те, що квартирники в нас досі романтизуються. З одного боку, романтизація їх – це ніби нічого такого поганого, якщо тут не включається контекст весь оцей радянський. Тобто, що умовно квартирник, він просто є квартирником, бо така локація. Але насправді за цим всім стоїть історія. І є сегмент людей, для яких е, ця романтизація відбувається за рахунок е, їхнього знання історії, що квартирники організовувалися цією всією питерською, московською інтелігенцією, де вони собирались, і е, заборонені пісні співали, чи, е, чи читали вірші якісь заборонені. І насправді це дуже сумно. Чому? Тому що виходить, що ми в наш простір притягнули не нашу штуку, не нашу тему, яка великою мірою нам є чужою. Я зараз бачу, як багато організаторів роблять квартирники. Хоча багато з них за своїм визначенням квартирником не є. Тому що більшість квартирників це е, в класичному розумінні, це була штука, де ну, гола акустика, де немає ніякого підсилення, немає нічого такого. А зараз багато організаторів роблять квартирники, де взагалі там Ну, це простий концерт звичайний, де, де є повне підсилення на всі інструменти, де є ударка. Ідея цього відео, вона полягає не тільки, типу, в засудженні цього явища. Власне, я не можу сказати, що я прям на сто відсотків це засуджую, але мені хочеться спонукати більшість організаторів до того, щоб вони вигадували якісь нові формати. Також хочу навести приклад дуже цікавого формату, в якому я теж брав участь. Це формат гаражників. Теж виходить великою мірою неформальний захід, де люди е, мають, наприклад, якусь е, свою репетиційну базу в гаражі і там проводять концерти. Власне, е, гаражник, в якому я брав участь, проводила Намтя, це гітаристка гурту «Барбітурат». Як на мене, ну, суть в тому, що е, дуже прикольно перевернули формат. Е, оскільки там це був гараж е, на два поверхи, уявляєте собі таке, де на першому поверсі грає гурт, також є простір, де люди танцюють, і на другому поверсі багато простору, і куди на проекторі виводиться відео е, із першого поверху. Шановні організатори,
Шановні, ви думаєте, що мій мозок зроблений з ганчірки?
вигадуйте якісь нові формати, які не матимуть в своїй основі якоїсь такої контраверсії. Чому я кажу, що це контраверсія? Власне, в нас дуже легітимізоване поняття квартирників, воно ніде не вважається чимось поганим, там немає якогось типу, люди ніби не бачать контексту радянського. І суть в тому, що я буду далі <laughs> відео вести з заплющеними очима, тому що Дмитро мене смішить за кадром. В інших країнах було часто поняття якихось так званих акустичників або англійською анплаги. І ви, напевне, зразу пригадаєте оцю всю красу, яка відбувалась на ем ті ві. Мабуть, згадаєте легендарний виступ Нірвани, де це все так красиво зазвучало. І, власне, шановні організатори, будь ласка, не цільтеся в когось щось вкрасти, а вигадуйте свої формати. Будь ласка. А якщо вже й крадете, то давайте не російське. Нам не потрібна естетизація, романтизація всієї цієї руської штуки.
Ви, мабуть, оцим поняттям квартирник купі людей, хто ще пам'ятає якийсь там русський рок, нагадуєте про якісь купу альбомів тієї музики, де так прям, по-моєму, альбоми деякі називались там із розряду там квартирник такий-то, квартирник там-то. Давайте не будемо тягати це поняття. Квартирник – це виключно радянське поняття. Квартирник – це радянське поняття. Це перший висновок. Друге. Вигадуйте якісь свої нові формати. Третє. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть це в коментарі. Якщо ви зі мною згодні, поставте лайк. Якщо не згодні, теж поставте лайк. Підпишіться. Давайте подискутуємо. Насправді, інформації, що квартирник – це не радянське явище, ніде ніякої немає. Боже, яка жесть. Друзі, ми вам рекомендуємо послухати гурт Cross Change.
Cross Chains. Cross і Chains, типу Cross Chains.
Cross Chains.
Так.
А там щось нормальне, я себе не буду дискредитувати, <laughs> якщо...
Ні, скажи, блядь, я тобі включу потім.
Добре. Друзі, ми вам рекомендуємо послухати гурт Cross Chains.